Друзі, всім привіт! У нас стартувала подія на бонусний призов із продавніх уламків. Зараз ми будемо відкриватися і будемо виловлювати круті легендарні герої. Отже, починаємо. Stop it. <that> Trouble in my city, but you know, I'm across it. Got a forty on my hip, and I'm spark. Throw <that> down <-s> these hits. My click is invisible. I aim you dark i please. Now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are <that> fucking up my visuals. on my be hands, got on my А це безхатько. Ще один, далі по 10. Легендарка? Ні. Щось підвисло. З туполами. Отже, легендарка, вдадіть до нас. Враз. Темна Елейн. Ну уже, ну уже, дайте нам легендарку. Атум. І місіонер. І останній десяток. Нам потрібна легендарка. Ре... Є! Чорний лицар і ланакіс. Фух, супер! Дякую всім за перегляд. І скидайте в коментарі, що ви відкрились кого дістали бонусом.